Привіт! Скучили? Думаєте, чого я стою в заторі зранку? А я знов вирішив покатати в таксі. Сьогодні п'ятниця, ранок. Взагалі проспали, дитину тільки закинув до школи, м, десь на скільки, на півгодини запізнився. От. А я їду не на замовлення, я їду зараз на мойку, бо, слухайте, хто б що не казав, коли машина була в таксі, ну як в таксі вона була, ви знаєте, як таксував, знаєте, дійсно, що для душі. Вот, вона була завжди чистенька. Зараз просто капець. Пару раз в мене проїхались кумов'я з крьосниками, і це був капець. Після цього я вам, ну, доїду до мойки, я вам покажу, що там позаду. От. А також, знаєте, мені постійно пише Уклон, коли ти повернешся, давай, давай, друже, ми без тебе не вивозимо. Ну от, я повернувся. Ні, я не жартую, я десь півроку вже не катав таксі, і дійсно вони мені спочатку писали там, там два рази на тиждень, потім раз на місяць. А зараз от написали позавчора, я кажу, все, буду. <laughs> Так що починаємо трошки катати таксі. І ще, знаєте, я просто ловлю себе на думці, що от я малого закидаю в школу, їду додому, і мені десь через а, чотири години, як я приїжджаю додому, треба їхати знов за ним. А я просто на дорогу туди-сюди витрачаю годину, а дома, ну, мені зараз нема що робити. Моя основна робота – це аукціони США. Вони починаються після шістнадцятої години. І ото я сижу вдома, знаєте що, плюю в потолок. Так що я вирішив десь два рази на тиждень катати в таксі. Ну, а це я все їду на мойку. Уявіть, затори просто люті. Я не знаю, що тут трапилось, бо раніше такого не було. Вже дев'ята година, південний міст просто стоїть там до другої розв'язки, той, що на Драгоманова. А я от намагаюся доїхати до автомойки. Також дуже цікаво, що змінилося в таксі за цей час, так що поїхали, подивимось. Та й взагалі я скучив. Останній раз я був десь в центрі, я не пам'ятаю коли. Так що поїду, подивлюсь на людей і себе покажу, що там да як. Все, погнали. Капець, я їхав, їхав на мийку, а вона зачинена. Це просто прикро. Дивіться, що трапилось. Не знаю, може світла нема. Ладно, що, поїхали біля Рівермола ще є мийка. Я туди, чесно кажучи, і збирався на ту мийку, бо там поруч є, ну, сам Рівермол, потім є там такі будиночки багаті. Бо я сподіваюся сьогодні покатати, ну, не стандарти, а може там щось прикольне буде. Так що там всі гроші, бо, ну, чесно кажучи, у таких спальниках, ну, всі викликають стандарт. От, а ми ж не стандарт, ми ще зараз тільки машину на двісті гривень помиємо. І нам потрібні будуть гроші відпрацювати це.
Так, дійсно, я дуже скучив кататися. Знаєте, коли ото в тебе це праця, так, вона тебе просто, ну, вбиває, да? Ото монотонність. Будь-яка праця, якщо вона однакова, вона вбиває. Мене і таксі трошки доконало тоді, ну, знаєте, вже набридло. Вот. Але зараз от трошки хочеться покататися. Так, ця мийка працює, але я дивлюсь, щось тут. Там урна стоїть. Може, сюди можна заїхати. Я тут почав мити, і знаєте що, я натиснув піну, вона не йшла. В мене з'їло багато грошей, десь тридцять гривень, але мені їх повернули. Але дивіться, от я тільки, це було сто гривень, це от тільки от пінку накинув, сімдесят гривень. Ну, коротше, тариф тут просто такий серйозний. Ну, я знаю, про що кажу, бо я на вулиці Центральній, там є мийка прикольна, я там постійно мию, так от я за сто гривень можу помити повністю авто, а тут от тільки сімдесят гривень пінку зробив. Коротше, поки це отак виглядає, ну я не знаю, вперше таке, що в мене не вистачало ста гривень десь помити авто, воно взагалі ще не... Піна ще вся на місці майже. Приїхав на пилосос, але тут знаєте що, поповнювати тільки бумажками. Коротше, капець, давайте я вам покажу, що в мене який стан авто після діточок. Дивіться. Як вам, а? Пісочок, пісочок. Пісочок. Всюди пісочок. А ото в мене купа монеток, як у маршрутчика. Просто жесть, да? Було, було все чисто, поки я не покатав своїх діточок. Ну, не тільки своїх, але й чужих покатав. Коротше, якось так. Ладно, пішли міняти гроші, ну це незручно, це капець. Я, я навіть не знаю, скільки там цей пилісос коштує, бо це якийсь розводняк. Слухайте, помити власноруч авто вже за двісті гривень. Щось забагато. Ну, пилосос коштує шість гривень хвилина. Ну давайте, я не знаю. Що ми за три хвилини встигнемо, двадцяточку йому скормимо. Ну, я думаю, ні, да? Пів одинадцятої я тільки закінчив з машиною, то мити її. Ну, я не знаю, поїду, не поїду. Давайте я вам поки покажу, як виглядає машина, коли вона чиста. Салончик просто чистенький, все кайфово. І це при тому, що пилосос там не працював, бо, ну, слухайте, якась жопа. Ну і попереду все так само. Тут трошки особистих речей, але все чистенько. Ну і машина, знаєте, стала виглядати просто бомбічно. Із прикольного я знайшов приблизно десь п'ятдесят гривень міляком, але поки <laughs> я їхав, вони знов впали в підсидуху. Коротше, карма у них така, бути там.
Коротше, ось так виглядає машинка, коли вона чиста, але якщо от уважно дивитися, бачите, не працював пилосос. Взяв я своє перше замовлення. <laughs> Ну, сподіваюсь, воно буде не, не блін комом. Коротше, їхати буду в центр. Я дивився так, щоб подача була не вис... недалека. Дмитрівська вулиця. Так, хоч би не обосратися, півроку не їздив. Що там треба робити? Так, Waze увімкнувся. Під'їжджаю на замовлення і мене, походу, Waze нажахав. Дивіться, який затор на південний міст. Я ж одразу, як їхати, подивився, щоб не було затору. Мені написало на Палац України, ой, на цирк, їхати п'ятнадцять хвилин. Я ж таки думав, п'ятнадцять хвилин, чотириста гривень в кишені. Відчуваю, я зараз намахаюсь тут стояти. Ладно, що робити? Та й у рейдера там п'ять зірок, тому я, знаєте, не буду вже скасовувати, поїду, буду страждати, але просто все стоїть нафіг. Нафіг все стоїть. Просто жесть. Я ще хотів взяти Uber Black, знаєте, щоб поїхати ото по заторам, по Uber Black, щоб мені, мені там, скільки там, я не знаю, гривень п'ятдесят накинув. Але так. До речі, у мене на балансі, дивіться, який затор. До речі, у мене на балансі уклона ще тисяча гривень, які там тіліпались вже півроку, то надо, треба їх викатати. А он моя дівчина, <laughs> моя дівчина, рейдер мой стоїть. Ні. Ні. Ні, це не вона. Нащо вона мені рукою махала? Я не знаю. Може, вона хотіла это? Дивиться на мене і посміхається. <laughs> Ладно. <laughs> Поїду наступну людину шукати. Бляха, може в мене інша машина стояла? Давайте подивимось. Так, то була вона, в мене стоїть інша машина, капець.
Алло?
Доброго дня, слухайте, я не, не ту машину, не ту машину обрав, то я був на сірій Теслі.
Добрий.
Я ще на вас так дивився, дивився. Та, так, так.
А, то то ви все-таки були. А у вас другі номера, так? Добрий день.
Добре. Зробив перше замовлення. Коротше, почалося вже. Контент на контенті. Дуже шкода, що в мене камера постійно не знімає, бо А, коротше, в чому була справа? Я під'їжджаю до перехрестя, і мене, знаєте, так підрізає мопедіст на Глова, ну, між машинами тако хопа. Я становлюсь на стоп-лінію, а він там ще. Вот. Але <laughs> цей Глова доставка на мопеді ще встигає об'їхати пішоходів, які вже почали йти, і один з пішоходів йому з носака дає по рюкзаку. <laughs> Рюкзак такий підлітає до гори. І що ви думаєте? Кур'єр Глова робить коло, розвертається, стає в початок з іншого боку пішохідного переходу, чекає цю людину. <laughs> А то йде такий, знаєте, по телефону розмовляє, ніби нічого не робив. Та хоча б, я не знаю, був би наготові там або біг. Коротше, той його плотненько дав справи, той сів на сраку, ну, Глова дав йому. <laughs> Це жесть, я не знаю, просто. Я нічого не буду говорити, хто прав, хто не прав, то самі там вирішуйте. Коротше, бачите, життя кипить. Все. Ну, а що, дівчина мені дала п'ятсот гривень, там було чотириста з чимось поїздка, я сказав, давайте там, якщо є щось, щоб без решти, коротше, чотириста гривень отримав, та й все. Постояв хвилин десять, таких замовлень нема, таких, щоб наш хватати і бігти. Але от є за сто сімдесят чотири гривни, подача невеличка, сім хвилин по рельсам, капець. От, ну, щоб не стояти, знаєте, якщо я буду стояти, я взагалі нічого не нарубаю, бо Болт в мене не працює, Уклон насипає, але Uber взагалі мовчить. Так що все, їду от по уклону. Сьогодні мене вгодує Уклон. І взагалі я хочу таку рубрику зняти, знаєте, скільки коштує життя, бо от ти кожного дня прокидаєшся і ти вже винен, да, там, за комуналку, за інтернет, за мобільний. Ну, ви розумієте. Бо іноді так можна порахувати, що ти прокинувся, а штуку вже повинен. Не повинен, а це винен. <laughs> Мусиш взяти, заробити і віддати. Коротше, якось так. Тут, тут їздять всі як скажені якісь. Кудись поспішають. Хлопці, я стояв на зустрічний взагалі. Я це не зрозумів. Це капець. А я думав, чого цей ряд вільний? Блін, а мені ще такий чувак поруч на Теслі стоїть і посміхається. Думаю, що він мені посміхається, а потім я такий думаю, блін, тут точно є така подляночка. Так, я під'їхав, тут стоїть тьотя з сумками. Ну що, може це моє щастя? Чи ні? Ви до мене?
Це до вас таксі? А, а що ж ви мені хоча б это, помахали?
Не, я отодвинула, я не
А ви таксі викликали мене?
А, нет, не я, нет, нет.
А, можете от зараз быстро, швидко, тридцять секунд сказати?
Що ні?
І все.
Давайте, так, значить, шановні, <laughs> пані та панове, дивіться, імпровізовано. На базі нашого родинного бізнесу ми зробили курси реабілітації. У нас є команда з двадцяти різних волонтерів. Це психологи, психотерапевти, посттравматичний синдром, масажисти. Ціле таке ком'юніті волонтерів, умовно кажучи. Також маємо спортзал, маємо басейн. Ну, присутній якийсь, одним словом, ресурс для здійснення реабілітаційних послуг. Ці заходи, вони є абсолютно безкоштовними. Ми працюємо в форматі онлайн-підтримки, в форматі офлайн-підтримки, можливі індивідуальні заходи чи групові сесії. Також часом відбуваються заходи, які прив'язані до певної дати. От, умовно кажучи, що четверга – це жіночий спа-день безкоштовний, двадцять сьоме число – це буде арт-терапія в нас проходити. І також часом влаштовуємо курси тактичної медицини. Це вже більше така історія для цивільного населення. Ви нас можете знайти на сторінці інстаграму «Готель Камелот». Я думаю, що це, мабуть, буде саме таке ефективне джерело для комунікації. Також я вам зараз надам номер телефону нашої рецепції. Буде достатньо просто зателефонувати, сказати: вітаю, мене цікавить реабілітація. Так, номер телефону нуль шістдесят сім сто вісімдесят сім шістдесят сорок чотири. Це все є абсолютно безкоштовно. Ми підтримуємо військових, ми підтримуємо родини військових та підтримуємо ветеранів. Тому разом до перемоги, як то кажуть. Дякую за увагу.
Ну що, як вам друга поїздка? Дядько приїхав до церкви на молитву. Так що займається дуже доброю справою, підтримкою військових, реабілітація, все таке інше. Так що, кому цікаво, кому потрібно, звертайтеся. Взяв замовлення по Uber Black, добавлю за скільки. От, стояв, стояв там, нічого цікавого не було. Уклон був вже на ланцюгі. Я увімкнув ланцюг бізнес і все одно не було замовлення. То Uber Black стрельнув. Зараз я навіть не знаю, куди я і буду їхати. Треба тільки от Ганну спочатку знайти, де вона там стоїть. Головне, щоб Ганна була не з Ганни. Бо оті іноземці, я не знаю, вони там що, іноді смердять так, що капець. Так що сподіваємося, Ганна буде та вітчизняного <laughs> виробництва. Так, здається, о, машить мені Ганна вітчизняна.
Здравствуйте.
Добрий день. Я сьогодні хотів одягти фірмову кофту від Уклону, така надпис, але, знаєте, я її не знайшов. Наступного разу одягну, я вже знаю, де вона. А поки я вам хочу нагадати, що у Уклона є дійсно кайфові штуки. У додатку Уклон, а саме в Driver App, з'явився новий партнер, це OnClinic, це мережа медичних закладів, завдяки чому ви зможете отримати десять відсотків знижку і п'ятнадцять відсотків знижку на чек-ап. Що таке чек-ап, я не знаю. <laughs> Напишіть мені, що таке чек-ап в OnClinic. Але п'ятнадцять відсотків знижка. Також з'явилося покращення для водіїв, які офіційно працюють через ФОП. Що таке фіскалізувати замовлення в застосунку через сервіс Checkbox швидко та офіційно, я не розумію, але ну, кому це цікаво, подивіться, бо може вам це бути дуже-дуже корисно. Ну і також в жовтні буде День водія. Уклон обіцяє, що буде дуже багато подарунків, розіграшів, так що усіх закликаємо долучитися до цього свята і виграти щось для себе дуже приємне. А від себе я хочу сказати, що навіть коли я не катав таксі півроку, я постійно користувався застосунком Driver App. Я купляв паливо, я купляв автоцивілки, ну і все. Більше, знаєте, я там нічого не робив. Там є багато яких знижок. Давайте я зроблю відосик, скріншота з телефону я добавлю. От просто от, от заходиш в страхування, Hotline Finance, мінус п'ятнадцять, Polis точка ю а мінус п'ятнадцять, ну багато тут по страхуванню. Потім от пальне, ну як завжди, Ока, Вок, мінус п'ять гривень, Сакар, там Кло, все є. Кафе та кулінарія, Сільпо, мінус п'ятнадцять на кулінарію, Дьонер Маркет, Гріхаус, Фора. Фора, мінус п'ятнадцять на випічку та каву. Хм, а я не знав, я постійно в Форі щось купляю. Піцу там беру. Вот, багато чого, Фоззі є тут. Так, зв'язок та електроніка, Фокстрот, Укрпошта, п'ятдесят відсотків на доставку, уявіть собі. Київстар, двісті гривень, акційний тариф для водіїв Уклону. Треба звернутися. Потім автозапчастини, теж дуже всього багато. І, слухайте, ну навіть от є на автозапчастини двадцять чотири відсотки знижка, як вам, а? СТО та мийки. Боже, яке Уклон молодці, скільки всього доб-, добавили. Так. Здоров'я та догляд. Ну, аптека тільки є. Хобі та здоров'я. Каста, Світ ТВ, будинок іграшок. От. Такого нема в жодного агрегатора, так що Уклон, дякую тобі. Залетів мені заказик по Уклону. Так, Uber ми закрили. По бізнесу двісті сімдесят шість гривень за сім з половиною кілометрів. А подача просто Ось тут біля будиночку, тобто там, ну, нема подачі, там двісті метрів. Завершив уклончик, одразу увімкнув Uber Black і залітає сразу миттєво Uber Black. Я не знаю, як це працює, але іноді отак це і працює. Поки їду на замовлення, я вам розповім цікаву таку а, історію з моєї основної праці. Це купівля авто США, що у нас тут <laughs> такий, такий чудовий випадок. А клієнт, до речі, мій підписник, купив дві машини, два Mercedes G L S, ну, G L S, E Q S, це великі такі електричні джипи, най, на, ну, найбільші, що є. Їхня вартість разом близько вісімдесят тисяч баксів. І коли їх відправили на завантаження до контейнера, мені вчора телефонують вперше за весь час зі складу США і кажуть: друже, а що у вас там з машинами? Може, там клієнт хоче їх запхати дві до контейнера окремо і все, бо вони дуже великі. Я ж таки кажу, а що це вартує, там туди-сюди, почали з'ясовувати. От. Я ж телефоную клієнту, кажу, слухай, така справа, вони, ну, просто кажуть, що, ну, дуже важко буде завантажити. Якщо коротко, клієнт таки каже, да, давай їх окремо, хай там доплатимо. От. А взагалі місце одно коштує там більше тисячі баксів за одну машину. В контейнер, в контейнері чотири машини, йому треба було заплат-, доплатити ще за два місця. Але компанія наша зробила знижку, я не можу казати яку, бо комерційна таємниця. Але, ну, от, звичайне місце без доставки в США по суші, без завантаження, бо там треба багато чого робити, щоб в два поверхи їх завантажити. А, зробили гарну ціну і все таке інше. Але я от додам фотку, подивіться, як це виглядає, коли в контейнері стоять просто дві машини. А туди ще треба було запхати дві машини зверху. Вони мені кажуть, ми запхаємо два седани, нема питань. Але дуже прикро буде, якщо, ну, там щось трапиться, бо ці мерси, вони майже нові і вони не биті. І, коротше, ну, така от історія, я не знаю, <laughs> цікава, да, там. Такий, знаєте, випадок, ну, який, що клієнту довелось доплатити, але, ну, компанія як сказала, якщо бажаєте, ми запхаємо, ну, не треба нічого доплачувати, буду їхати чотири машини, як завжди, але ось така справа. Так що запхали дві машини. Як там було взагалі би чотири, я собі не уявляю, просто не уявляю. Там треба було, мабуть, з Мерса знімати колесо, щоб він лягав, ото, знаєте, на брюшко своє. От, а потім вантажити зверху седани. Жесть.
Коротше, там всі, знаєте, ну як, з полегшенням здохнули, коли клієнт сказав, що він заплатить за все це, бо, ну, була б дуже важка логістика. Бо той же контейнер постійно в портах знімають, ставлять краном, да, і ото може щось колихатися і зверху колихатися. Коротше, отакі справи. А я вже під'їжджаю до райдера, і знаєте, що цікаво? Я подивився, де площа проспект Свободи, і це взагалі не туди, куди мені треба, це і в інший бік. Ну нічого.
Добрий день.
Добре. Їхав вже додому, ланцюг працював, але нічого там поки не було. І я в ефірі побачив до Веранда на Дніпрі ресторан, да? От. І я так подумав, ну буду проїжджати його там. Да, трошки незручно, там треба буде крутанутися, ну а що? триста сімдесят гривень на дорозі не валяються, а малого ще треба підстригти. <laughs> триста гривень стрижка. Ой, виїжджаю з веранди на Дніпрі. Слухайте, такий тільки що мог бути факап. Ну, факап — це невдача, якось так, да? Коротше, <laughs> ото заїжджаю на, що там, мост Патона, да? Зараз скажу. Да, на мост Патона, там треба було мені розвернутися, щоб заїхати на віранду. Боже, я там дивився в усі свої очі, як там проїхати вірно. І що ви думаєте? Дівчина в останню мить кричить: нам ліворуч, донизу! <laughs> Ну, я встигаю розвернутися, ну, не розвернутися, а перес-, пере-, перелаштуватися туди, куди треба. Вона така каже: я не хочу на лівий берег. А я їй кажу, а я хочу, мені там дитину треба <laughs> забрати. Коротше, таке, посміялися, але, ну, капець. Ні, ну дійсно, в мене та суперсила — це поїхати не туди, просто, ну, як я кажу. Ну що, знімаємо YouTube? Скільки тато набомбив? <laughs>
Если отгадаю, купишь Прайм.
Що це?
Ну, лимонад такой.
Ну давай. Одна попытка.
Стой, можно вопрос?
Ні, ніяких, ніяких питань.
Нет, один вопрос. Сколько, сколько зака... Сколько за...
Жодного питання.
тысяча двести.
тисяча двісті? Ні.
Сейчас. Сейчас, сейчас. Больше, меньше.
<laughs> Больше.
А.
Набагато.
тысяча семьсот. Две двести.
Все, ти в прольоті. На большом вертольоті.
Сейчас, стой, последняя попытка. А это больше двух двести, да?
Ні.
А тогда, тогда тысяча девятьсот, тысяча девятьсот.
<laughs> Я тебе... Так, дивись. шістсот тридцять п'ять, рахуй.
тридцать пять.
І плюс, і плюс стільки.
тысяча пятьсот, тысяча шестьсот.
дев'ятсот тридцять по уклону і шістсот тридцять п'ять по Uber. Це разом тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Ну там чаюха була тисяча, тисяча шістсот гривень.
Я...
Що? Він казав, да? Ну ми, ось, ми йому все одно нічого не купимо.
Да. Папа, но он стоит недорого.
Слухай, тебе зараз треба їхати підстригати.
Вот там же он и продается, кстати.
Потім купити молодшому йогуртів і все, грошей нема. Передавай вітання усім підписникам, котрі тебе давно не бачили.
Продаю вітання.
Все. А сьогодні я проїхав на от ці гроші, що ми нарахували на тисячу шістсот гривень нехай, да? Я проїхав он рівно сто кілометрів. Давайте я одразу зніму, щоб потім до цього не повертатися. Дивіться, проїхав я сто кілометрів, витратив двадцять три кіловати, ось воно пише. А середня витрата в мене склала двадцять два кіловати. Як для цієї ески, це дуже-дуже добра статистика. Ну, і що виходить в мене? шістнадцять гривень кілометрів чистим? Боже, щось, щось я дуже погано покатав, дуже погано. Я не розумію, чого такі цифри, треба розбиратися. Ну, хто шарить, напишіть, може це тому, що в мене уклон з комісії зараз. Вот. Вони, ну, в мене були там безкоштовні поїздки, але зараз їх нема. Але і на балансі в мене була штука. Коротше, якось так от. сто кілометрів проїхав, ну, суто по таксі я проїхав десь вісімдесят. Давайте порахуємо вісімдесят. От, тисяча шістсот гривень на вісімдесят, двадцять гривень кілометр. Все одно це не дуже. В мене раніше було набагато краще. Ладно. А працювати я сьогодні почав. До речі, останнє замовлення я робив ще в травні, сьомого травня. Ха-ха, ну подивився. Так, сьогодні в десять сорок я отримав перше замовлення, нехай в одинадцять, да? Вот. А завершив я о, у п'ятнадцять, тобто скільки це, Тьомич, рахуй? чотири години я працював. О, татко працював чотири години. І якщо тисячу шістсот ми поділимо на чотири, ну це чотириста гривень. Тобто я заробляю чотириста гривень в годину, десять доларів. десять доларів за годину, боже, який жах. Я коли іноді дивлюсь там когось за бугром, да, там Канада, Америка, щось таке, там десять баксів, я не знаю, навіть ти на пособі більше заробляєш <laughs> в годину. Коротше, якось так. На цьому все, їду додому. Сьогодні п'ятниця, але я не буду катати вечором, бо я іноді там відчиняю чат таксьориків, і коли ти бачиш там фотографії, і люди питають, скільки взяти з пасажирів за те, що вони все обригали. <laughs> Ха-ха-ха.
<laughs> Так що ні, я буду тільки днем катати, бо моя нервова система цього може не пережити, якщо мені хтось тут наблює. Вот. Так що усім дякую, підписуємося на канал. Далі буду знімати як таксі, так і про машини. І, ну, що, на що буде в мене настрій, на те і буду знімати. В мене вже є відзнятий матеріал, як я їздив в Білу Церкву на плейді. Вот. Потім є матеріал, як я на плейді повертався з Харкова, там взагалі капець, я просто, ну, так, спойлер зроблю, я уснув за кермом, реально. Це в мене вдруге в житті, коли я засинаю за кермом. Вперше я заснув на Мазді, але це було отак, знаєш, заплющив очі і прокинувся, і все. На плейді я уснув дуже міцно. <laughs> Так що скоро буде на каналі, дивимось. Все, усім гарного дня, тихого вечора, головне зі світлом. А я поїхав додому. Все, всім дякую, до побачення.
Не додому, а на стрижку.
О, на стрижку. Тьома, я проїхав поворот.
Господи.
<laughs> Боже, яка в мене гарна дитина. Я взагалі ніколи нічого не пам'ятаю. Ну, як є, як є. Гарний таксист.